Українські військові відійшли від російського кордону на півдні Донецької області на ділянці від Старобешево до Новоазовська, щоб вирівняти лінію фронту і не потрапити в оточення. Про це повідомили в інформаційному центрі РНБО. Також там розповіли, що триває переміщення російської військової техніки через український кордон. Її і завозять, і вивозять.
Заступник генерального секретаря НАТО з питань зовнішньої політики та політики безпеки Джеймс Аппатурай заявив про зменшення кількості військовослужбовців регулярної армії Російської Федерації, однак констатував збереження військ спеціального призначення на території України. При цьому в секретаріаті НАТО вважають, що в Україні залишається близько 1 тисячі російських військових, а на російсько-українському кордоні близько 20 тисяч. По Новоазовському району постійно переміщується спеціально обладнаний автомобіль, який здійснює радіоелектронні поміхи та прослуховування абонентів мобільних операторів.
Тим часом в лісах під Києвом тренують добровольців, які згодом вирушать на допомогу українській армії на Донбасі. Також бійців готують до партизанської війни.
Мы одни из первых в Украине начали целенаправленно готовить партизанское движение. Если на начальном этапе у нас было более сотни людей, которые входили в партизанские отряды, то на сегодняшний день только в одном из регионов Киевской области это уже более 10 тысяч подготовленных бойцов.
Другий російський гуманітарний конвой стоїть на кордоні з Україною. Співробітники Червоного Хреста так і не отримали згоди ні від Росії, ні від України на супровід колони.